Сьогодні, 22 серпня, я, виконавчий директор Спеціальної олімпіади України, підписав з Вінницьким міським центром соціальних служб угоду про співпрацю. І для мене дуже важливо, що ця угода – це не є формальна сторона, а це результат уже багаторічної співпраці, яку ми проводимо з центром. За цей час зроблено багато справ. І це ще одне підкріплення того, що ми будемо і надалі підтримувати роботу у місті Вінниця по роботі з людьми, які мають відхилення у розумовому розвитку. І вже через декілька хвилин ми почнемо проводити такі обстеження медичні за програмою Спеціальної олімпіади «Здорові спортсмени». І сподіваюся, ще зробимо дуже багато корисних справ.
На сьогодні відбувалася програма Fun Fitness. У неї входило декілька станцій для того, щоб перевірити спортсменів, їхнє здоров'я. А найголовніше були станції – це перевірка гнучкості, балансу, аеробних функцій організму. Також зі спортсменами проводилося вступне інтерв'ю і інтерв'ю після того, як були отримані результати. Чому це важливо? Тому що багатьох спортсменів, особисто я була на станції щодо перевірки гнучкості, і в більшості спортсменів є моменти, з якими потрібно працювати, і саме тут спортсмени отримали рекомендації для того, щоб вдома займатися та розвивати свої рухові навички.